З вами знову я, Dressy, та мій колега Вопі. Привітайся.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Вопі, Вопі, я тут, я з Dressy. Ми будемо для вас коментувати фінал нижньої сітки. Да.
Ой, ні-ні-ні, це, вибачаюся, це не фінал, це у нас виходить третій матч нижньої сітки, фінал буде наступним.
Да. Е, є- От я якраз що хотів сказати тобі. Я теж так думав спочатку, поки мені не пояснили, що це як фінал нижньої сітки, а друге, зараз скажу, там така трошечки замудрена назва. І це типу як два фінали нижньої сітки, а поки ми це говоримо, у нас вже виходять гравці Чингіс Пін... Чинсао Пінчелін на А-плент, роблячи два фраги, точніше три, і займають плент.
Ой, Optimus Prime, до речі, зараз може тут. Ой, Optimus Prime забирає Strolo Mental. Є інформація про ще одного гравця, тепер тим часом Кептейн там забирає Доміна. Optimus Prime повинен забрати зараз Шаріпича, в нього мало відсотків здоров'я, але Шаріпич забирає Оптимуса Прайма. Немає, ні, є, є дефуз кіти у Кіртейна, йому нема куди спішити. Шаріпич, сім відсотків здоров'я, чує, що його пушать. Буде зараз пробувати якось розпікувати. Треба ставити голову, але ні. Зіртейн не залишає ні одного шансу Шаріпичу, є дефуз кіти, буде дефатися, і це пістолетка для Hellwave.
Угу. Перший раунд для них вже є. І це добре. А я якраз тобі скажу, скажу. Е, секунду, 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 секунду. Де це?
До речі, як я не пом... якщо я не помиляюсь...
Оце якраз що фінал нижньої.
А, все, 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 я зрозумів, за що ти.
Ну, кажи, кажи, кажи. Так, так.
Якщо я не помиляюсь, Hellwave це, це нова команда.
Це фінал нижньої. А. Hellwave, да, це нова команда, яка до нас до цього ні разу не грала. Ну і поки що будуть грати перший раз. Так от, це у нас фінал нижньої сітки, а наступний матч, який ми будемо, ну, виходить, я буду коментувати, це кондеменаційний фінал. Тобто отак виходить. Ну і поки я це все розповідав, у нас Chainsaw Пінчелін зайняли вже А-плент та встановили вибухівку. І у них, у них мак десять, і вони просто залетіли, я так розумію, на пустий А-плент, де нікого не було.
Так, так, тут лише один морік там з МПшкою.
М.
І, до речі, будуть зараз вилітати в смоки, просто якось розкручуватися. Ой, розмін за розмін, не встигаю зрозуміти, що, що взагалі тут відбувається, але Хаммер залишається в ситуації один в три, три лоу-хпшних гравців. Ну і нікого він не може забрати, якось спробували тут розкрутити Hellwave цю ситуацію. Але, можливо, краще було б піти на сейф, але окей, один-один, не так страшно, але немає коштів зовсім у них.
Так, ну і, ну, на жаль, таке стається. Виграли форсаунт у нас виходить, що Chainsaw Пінчелін з Мак десять просто залетіли, і тепер Hellwave без грошей з одним пістолетом будуть відігрувати цей раунд. Напевно, якісь зіграють, можливо, підпушать мідл, так як пістолети. Так і стається, три гравця в нас ідуть на мідл, будуть гранатки відкидати, тут нікого немає, займати у нас виходить, що... А, просто бігти, пушити, до речі, тут у нас Домін і Шпріч.
Да? А, Шарі, Шаріпіч, перепрошую, Шаріпіч, що не зробив кіл, Домін теж. Ну і знайшли лише по Шаріпіч один фраг поки що гравці Hellwave. І далі просто з-, стали двоє Кейв та один Red Room. Це Хаммерчик з п'ять сім, до речі, всі грають? Ні, у нас Сертейн з Діглом. Добре. Поки що бачимо, що якось спокійно, повільно відігрують, до речі, Чінсао Пінчелін, тобто нікуди не виходять, нікуди сильно не рипаються і потроху будуть виходити.
Ой-ой-ой, який міс смоком неприємний.
Ага. Ага. Так, трошечки неприємно вийшло. У, який неприємний хедшот від Абу. Ставить дуже гарно він. І чи є інформація по двом гравцям в Кейві, які можуть зараз зробити досить дуже гарну грязюку, вийти, просто виб-, вбити вибухівку. А ну, вийде, не вийде, вийде, не вийде. Ну, у нас вже Інкстеп залишається сам один. Ой-ой-ой, вбиває першого. Ну, далі, да, далі, далі не пішло. Ну, два кіла з п'ять сім, в принципі, на пістолетах теж непогано, хоча можна було би і краще. Я думаю. Ну і другий раунд для Чінсао Пінчелін. Ось. Тому, в принципі, теж непогано.
Давай взагалі твій предіктик. Як ти гадаєш, хто виграє і з яким рахунком?
Е, я думаю, що виграють все-таки Чінсао Пінчелін з рахунком тринадцять вісім, тринадцять десять, тому що Hellwave самі по собі теж досить сильні та досить непогану гру показували в попередніх матчах. Тож, я думаю, що все-таки який-не-який відпір вони зможуть дати. А поки що в них вихід просто фул Б рампа. Камерчик дає тут флеш, щоб зафлешити когось, він нікого не флешить. Абу, перший, другий, третього кіла не буде, його вбивають. Просто у нас вже тренч бой, який допомагає своєму тімейту, ну і Шарпіч. Хамерчик буде в нас виходити з, з кейва. Цей. Вийшло забрати лише Абу з таким екораундом, але поки що ще Хамерчик живий. В принципі, вийти зараз і вбити в спину Шарі, Шаріпіча буде дуже приємно, але він вирішує просто чекати та не рипатися. Угу. Мав чути, напевно, що зістрибнув гравець, і можна ви-, просто вийти вбити вухо. Або в спину. Влучити би! Влучив! Бо, а що таке?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
По голові то залетіло, а далі ні. Ой-ой-ой. Щось просто не пішло. Зараз би знайшов собі калаш, то далі би міг розіграти клач один в три. Але поки що вирішив відійти через Редрум і пройти, я так розумію, до Сіті.
Та навіть просто навіть засейвити калаш було б насправді добре.
Так, я з тобою згоден. А що це було за хаєшка щойно?
А так він... Він, напевно, думав, що він пройшов вже в сайт. Ну, виходить, що він сейвить лише перший армор.
Так. Ну, я думаю, що він більше не так сейвить перший армор, а піде спробує забрати девайс Абу і знайти ще якісь екзит кіли.
А, ні, він навіть взагалі, до речі, він, у нього навіть першого армору немає, тому йому треба сто відсотків щось вибивати.
Да. Да, да. Він або буде зараз старатись вибивати, що так і, напевно, є, тому що, напевно, чує двох гравців, які грають. Ага, і він вийде, має вбивати, бо це ло... Ой, не влучає в Доміна. Ні, влучив в Доміна, але Домін все-таки першою голову поставив. Що ж, три один, це є рахунок.
Ну і три один бачимо, да, рахунок. Поки, ну, типу, я не, не можу поки сказати, що Чінзао Пінчелін виглядають якось сильнішими, тому що все-таки, ну, типу, початок гри, економічні раунди.
Ну, це та, я з тобою згоден, но давай так, як я вже кажу тобі завжди, не тільки тобі, а загалом кажу завжди, перші чотири розміночні, тому побачимо, як буде далі. Можливо, не тільки роз... як його, роз... розминаються. Добре, поки що бачимо, що в нас іде заняття міда від Hellwave, і, до речі, там вже Хамерчик заходить entry frag для своєї команди. Ні, це, здається, да, це було точніше не middle, а тут біля рампи Б. Якраз що з Києва вийшов та вбили. Добре, тут поки що стається прошити Абру, або Хамерчик, у нього три хелпойнти, він виходить, а, побачив, але не знав, що близько гравець. Якби ж дізнався, що тут близько стоїть Абу, то, напевно, вбив би його і ще й іншого забрав. Optimus Prime перший є, але зараз йде розмін, ситуація три в три, поки що йде все рівно. І що, що далі будемо дивитися? Далі поки що повільно відігрують. До речі, немає, напевно, інформації по третьому. Це у нас N X Step, який грає, до речі, тут досить так близько і може дуже багато інформації зібрати, припустимо, те, що Домін щойно топнув у Києві. Він це точно чув і має дати свою інформацію Сертейну, що він має приймати цей план.
Ну і так, так, так. Ну і поки Сертейна трошечки моліками відганяють від але він робить свій мінус по Шаріпічу, але Строгоментал одразу розмінює свого тімейта, Молік помічає опонента в себе дуже близько.
Так.
Повинен зараз його вбивати, але він промахується!
О! Не влучає.
Домін забирає Моліка і N X-Step залишається в ситуації один в два, забирає АВП Доміна, але тут Строго Ментал стоїть прямо під ним, забирає N X-Step.
Next step?
Ну і це четвертий раунд для Чінзао Пінчеліні. І знову немає коштів у Хелвейвів.
Так, з- так, ну, які не які є, но все ж це, напевно, знову МПшки, можливо, якісь п'ять сім з гранатами. Що я хотів сказати, Строго Ментал, да, у нас є гравець з ніком Строго Ментал, но щось він не йде як Строго Ментал, як на мене. Добре. Так би мав би бути ластабі, так три на один, я десь три КД ще собі набив.
Low tap?
Ну да.
Ну він майже low tap.
Але бачиш, він зараз взагалі. Ну, май, майже, але в нього три один, три КД. Добре, бачимо, що, до речі, чекають якогось підпушу, що досить логічно.
Не канон, не канон.
<laughs> Да-да-да-да-да. Що досить логічно з боку Чінсао Пінчелін, тому що гравці мають МПшки, гравці мають пістолети, і, до речі, цей підпуш стається.
Ой, до речі, а тут тим часом Hammer фор кей разом з N X-Step підпушили піт та забрали.
Або.
Ой, там ще й Optimus Prime забрав Строго Ментала та Тренчбой і далі пікає.
Опа.
Але ні, забирає ще й Доміна!
Ой! Оптимус!
Triple kill!
О-ху-ху!
Triple kill від Optimus Prime.
Так, і це виграний форс раунд для ко- від команди Hellwave. Це дуже гарно було.
п'ять в нуль, здається, чи як там взагалі було?
Підпушив він, підпушив. М, Якщо не помиляюсь, п'ять нуль, так, тому що КЛС жодного не дали. Це дуже-дуже цей.
Ну, ну, по економіці прям сильно насправді зараз піднялися. Бачимо по три тисячі майже у всіх. І навіть девайси є. Лише один Сіртейн там з МПшкою та триста доларів на балансі. Ой-ой-ой, трошки Домін підгорів, ще й хаєшку получив, його тут мають вбивати. Так, Optimus Prime забирає Доміна. Тим часом там Аябу забрав Хам. Ой-ой-ой, це N X-Step забрав Аябу, Тренчбой пропушує Кейв. Повинен зараз вбивати цього опонента, бачить його.
Бачу. О!
Але ні, Сіртейн.
Так, так.
А, ні, все-таки забирає Сертейна.
Так, так.
Тут пушить уже Optimus Primal, його Шаріпич забирає. Немає нікого зовсім на Б-пленті, але туди вже стягується Морік разом з Енікстепом. Буде зараз ставитися пачка, пачка. А, ну, схоже, що планують через світло грати N X Step, так точно. Є дефуз кіти у обох гравців. Ой, зараз будуть пікати, але тут да, два гравці стоять, тебе тут забирають.
М.
Морік, до речі, міг зробити double kill, але забрав тільки строго ментала.
О, перший є!
Є Молік, буде відкидувати за backsite, але тут ще гравець нього вблизі, і це п'ятий раунд для Чинзао Пінчилін.
Так, не очікував у нас виходить, що е, Морік теж дуже близько буде знаходитися гравець, тому зіграв так розкуто, вибігши просто з юспом, або може очікував, що поставить зразу голову. Ну, на жаль, у нього це не вийшло. Що ж, ну і п'ятий раунд для команди Чинсао Пінчелін поки що показують вони досить гарний КС, я тобі так мушу сказати, особливості Шаріпіч і Абу, які зараз досить непогано грають. І от знаєш що? Мені здається, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, але Абу, якщо не помиляюсь, раніше грав у Базу, а вже зараз щось і не грає. І е, що ще таке би я сказав, те що начебто він навіть не хотів би чути, що його нікнейм пов'язують з Базу. Можливо, щось стався, якийсь конфлікт, але я не можу нічого говорити, тому що я не пам'ятаю, чи саме це Абу був, чи якийсь інший гравець, а поки що Абу якраз що ставить такий дуже ж строгий хедшот по Сортейну. Ну і все, поки що зупинили невеличкий рівень Чинсао Пічелін. Ну і тут Домі вбиває ще Хаммерчика, який просто вирішив тут пройтися, прогулятися. Ситуація вирівнюється, ситуація стає в три в три.
Так, ну і якось поки по всій мапі грають Чинзао Пінчилін, хоча схоже, що це буде вихід під middle або під A-site, скоріш за все. А на A-site у нас лише один Морік, а на middle у нас в Red Room стягується Optimus Prime наразі. Відкидується smoke на К Т, здається.
Мгм.
Так, smoke на К Т. Це типу як bait, напевно. Тому що не спішать поки виходити.
Мгм. Так, ну чекай, когось підпушу. До речі, у нас поки що може це статися. І да, Next Step у нас буває Доміна, який шукав якраз цього самого гравця якось під Б одного вбити і відкрити собі вихід на Б-плент, але цього, на жаль, не стається. І будуть виходити у нас уже е, Технобой з Строго Ментал на одного тут у нас ой-ой-ой, Морік жодного кіла не дає, ще й помирає від того, що треба буде ставити вибухівку. Ситуація два в два. На користь поки що Чинсао Пінчелін. Вибухівка встановлена. Оптимус Прайм може дуже дуже неприємно підловити, він підловлює Строго Ментал. Треба ще вбити одного. Це у нас Тренчбой. Він клач один два, побачив.
Що він поставив, Тренчбой?
Ой-ой-ой, що він ставить? Так, добре. І м, все-таки.
Але ні, N X Step дуже-дуже неприємно підставився Тренчбой. Але що він поставив тільки що з розвороту one tap? Ну це було дуже гарно, але п'ять три рахунок поки бачимо.
Так, так, це просто. Так, так, це було однозначно дуже гарно і ще.
Звісно, крутого клатчу. Здається, там два в чотири був чи два в п'ять. Але ну прям щось такого вау не було ще поки що.
Ну, давай так, у нас ще попереду багато матчів, і тому, я думаю, десь та й ми можемо побачити класний клатч. А поки що Домін з Текнайном просто біжить на плюс В, зараз може в спину виходити і вбивати, навіть не в спину, він просто біжить, вбиває Домін double kill з Текнайна.
І Тренчбой ще й забрав Аябу, туди його.
Ха-ха! Щоб би сильно не розслаблявся, так би мовити. І залишається ситуації три в чотири. Hellwave якось має це у нас репікати, далі пов-, як його повертати до плану, дефюзити бомбу. Optimus Prime першого знайшов, Optimus Prime другого не знаходить, то шприц, і у нас залишається вже Морі в ситуації один в три з одним мавіком. Інформація по двом гравцям точно. Першим не влучає! Шаріпіч його все-таки вбиває шість три.
І це раунд виграний для Чінзао Пінчелін з одними текнайнами.
Так, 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 це було дуже сильно. Що ж, до речі, що я можу сказати про Чінсао Пінчилін, наскільки я пам'ятаю, вони у нас і раніше грали теж, якщо я не помиляюсь, здається, навіть це був Five Cool Oct, тобто попередній Five Cool, но я не, не можу пригадати, чи вони вийшли.
Так, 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 так. Мені здається, вони навіть на five Cool September, здається, грали.
Да, значить, на якомусь із точно осінніх Five Cool вони теж грали, і вони навіть проходили, якщо не помиляюся, у нас е, в основну станцію, но там сильно не щастило, і вони вилітали ледь не першими. А поки що Optimus Prime, до речі, Стекс, як його Стекс? Prime, хотів сказати. З п'ять сім забирає у нас kill для себе, Strong Mental, і Next Step знаходить у нас Технобоя, а це вже непогано.
Ой-ой-ой, але тут Аябу знову відкриває B-site, забирає тут Септейна. Сюди вже стягується N X Step, Аябу треба забрати сто відсотків, як він його не вбив!
Next Step!
N X з розвороту забирає свого опонента і знаходить ще один kill для своєї команди, і це вже два в чотири, дуже важко це буде потащити.
Це щось нереально.
І ще й Домін не вбиває Моріка, і це вже один в чотири для Шаріпича, немає пачки.
Домін. Шаріпі. Шаріпіча.
Туди вже стягується вся ворожа команда, я не знаю, як це вигравати. Хоча, можливо, якщо зараз тут забрати Хаммер Фокея,
А як? Як? Як так? Ну вб'є, вб'є, добре, вбив, є інформація повністю по ньому.
дуже багато він пережив, насправді.
Так, так. І є інформація повністю по ньому, і треба грати вже швидко, розкуто і точно. До речі, не знаю, раз гравець так близько. Ні, все-таки не вбиває Оптімуса Прайма, і Оптімус Прайм дотискає четвертий раунд для своєї команди.
Ну і поки шість чотири, я б не сказав, що якийсь сильно, типу, розгромний рахунок.
Дуже я...
Тим паче за К Т сторону на Еншенті.
Ну, давай так.
Не так погано.
Да, я з тобою згоден повністю. Ну, я пам'ятаю, який я predict ставив, то що боротьба буде, просто в кінці все-таки тринадцять вісім, тринадцять десять заберуть Чінсао Пінчилін. Що ж, Оптимус Прайм відкрив таку хаєшку, але ніхто до нього не вибігає, а повністю команда атаки буде стягуватись у нас на плент і виходити туди. Тут один Морік. Морік, йому лиш би на якусь таку пулю неприємно не попастися, поки що тут, до речі, або побачили. Морік прийняв першого, прийняв другого, прийняв третього, прийняв четвертого! Квадро від Моріка!
Як він це робить взагалі, просто кинув молік і всіх абсолютно розстріляв. Один в чотири там він стояв на пленті і всіх вбив абсолютно.
Просто неймовірно красиво було. Він один в чотири затащив весь B-plant для своєї команди. Що ж, добре. Ну, виходить шість, шість, п'ять, шість, п'ять, шість, п'ять, шість, п'ять. І буде у нас вирішальний раунд першої половини зараз гратися, та ми побачимо, що з цього вийде.
Ну і тут дивись, тут якась у нас перестрілка на Хевені. Дуже багато ХП втрачає Nextstep, але помирає Домін та Аябу. Ну і Хаммер Фагей забирають з собою. Тут зараз треба вбивати Nextstep, так Шаріпич це робить, вже ситуація три в три. Але Морік, Морік проходить спину. Ба- бачить одного свого опонента. Його теж помітили, і Strong Mental, як же він читає.
А!
Забирає Моріка, і двоє гравців у нас залишаються. Ой-ой-ой, як, як, як Оптімуса Прайма зняли.
У-ху-ху-ху-ху.
Вчасно.
Точніше навпаки, як Optimus Prime.
Ой, точніше, як Оптімус Прайм зняв, так, вчасно.
Да.
Ой, і, до речі, тут у нас Оптімус Прайм приймає рішення відійти.
І залишається у нас. Ну, дивись, з одного боку, це правильно, тому що є, ну, який-некий шанс того, що у нас зайдуть в спину або зайдуть на, але цього не стається. Один Сертейн у нас залишається під Б. Він має зараз прочекати все та почути встановлення вибухівки, дати інформацію своєму тімейту, та вийти вбити навіть можна двох в спину. Переж-, перевірив, Сертейн. Жити тепер просто треба. Строгоментал зараз сам тут не розіграє, до речі. Строгоментал побачив, ні, не перестрілив він Optimus Prime, і це шість шість. Кінець першої половини.
О, ну така перша половина доволі насичена, я б сказав, тому що, ну, за сьогодні, от знову ж, поки я коментую, це перша така рівна половина. Сьогодні всі матчі були якісь розгромні, там тринадцять п'ять, тринадцять два і ще раз тринадцять два, здається, був.
Да, да, було таке діло.
Нам.
Добре. Ну, до речі, якщо дивитись по самим гравцям, то мені здається, що більш рівно грають саме CHINSAO PINCHILIN, тому що, якщо ти помітиш, у них майже всі гравці різницю мають не більше, ну, двох кілів.
Ну так, у Hellwave якісь хайлайтери є, я б сказав. Ну, типу, ті, хто кожен раунд там якийсь дає мінус три. Ну, типу, ой-ой, але тут ще ж.
А. Ой-ой.
Ой-ой-ой, Тренчбой! Знову у нас Friendly Fire трапляється, забирає Тренчбой, Тренчбой ще й забирає свого тіммейта, Цертейн тим часом забирає Аябу, Строго Ментал все-таки забирає Хаммерфокі, ситуація два в три, встановлюється пачка.
Строгоментал. У.
Треба...
Строгоментал.
Тим часом Строго Ментала, так, Морік забрав Строго Ментала, і залишається лише один домін, ситуація один в три, стоїть пачка, немає дефускітів. Треба діяти швидко, він забирає Цертейн з розворота.
У.
Можливо, якщо він зараз... Але, ну ні, його будуть на час байтити, скоріш за все, дуже неприємні позиції зараз.
Ні.
І так, Морік забирає.
М.
І це Hellwave виривається вперед вперше, здається, за цей матч.
Так, так, так.
сім шість рахунок.
Перше за цей матч Hellwave у нас вийшли вперед, рахунок на міду одного гравця і так далі, але далі більш-менш норм.
Він бив на сім. Ну ось якщо, якщо взяти мій predict щодо рахунку, то я думаю, що це буде так само десь тринадцять вісім, тринадцять дев'ять, але на користь Hellwave.
Мені більше подобається їх ігра. Я, ігра. Я не знаю чому, але вони якусь цікавішу гру показують. Ну я не знаю, як це правильно сказати, але за ним якось ніби цікавіше трошечки наблюдати. Спостерігати.
Е, можливо, до речі, поки що, до речі, у нас entry фраг уже роблять по Абу. До речі, Hellwave, і ще роблять один фраг на міду. Ну так, по одному знаходять гравців команди захисту.
Ну, це проти пістолетів, тому ну, це має бути насправді easy раунд проти пістолетів. Хіба що якщо тут Шаріпіч зараз розкрутиться на мінус п'ять. Ще мінус один, але ні, більше не буде.
Перший. Добре. А, все. Достатньо, достатньо сказав. До речі, Технобой побачив, але ну, точніше не побачив, а почув гравця. Момент.
Степ! Що він в цьому раунді взагалі ставить?
Уху!
Ось за це я і кажу, що цікавіше спостерігати за хелвейвами, тому що у них кожен раунд є той, хто видасть якийсь highlight.
До речі, до речі, і тут важко з тобою сперечатися, я з тобою згоден. Досить дуже гарно показали поки що в останніх раундах гравці, як N X T, Optimus Prime, показують просто нереальну гру, і Морік теж до них підключається. Так, ну і вже нарешті буде buy раунд з обох команд виходить, що... Ну, як buy раунд, або одна МПшка, ну більш-менш які-некі девайси з гранатами є у обох сторін. Я кажу, що Абу буде грати трошки агресивно у нас під Б, під кейвом, виходить.
Зараз, можливо, вийде всім в спину. Хоча ні-ні-ні, він приймає рішення не.
Ага, він передумав. Домін, перший фраг є, Домін, другий фраг є, непогано, вже відпрацював, і тут ще до нього приєднається Абу, Доміна вбивають, Абу вбиває, ситуація вже чотири два, Абу теж розмінюється, ситуація два в три. Можливо, виграний раунд буде для Hellwave, якщо вони зараз виграють два в чотири, вони візьмуть ситуацію два в два, вже непогано, Моріка один хелспоінт.
Немає зовсім здоров'я немає.
Так, і треба якось встановити вибухівку Сертейну, але це може бути дуже небезпечно, тому що немає інформації по жодному з гравців але захисту. Дивися, тихо.
Сіртейн шість, Сіртейн шість кілів. Треба ось зараз ніби той самий зірковий раунд. Надзвичайно важливий раунд на економіку, я б навіть сказав, коли треба включатися і робити ось цей highlight і вигравати це два в чотири. Ну і напевно так, Шаріпич, схоже, що Шаріпич, Шаріпич почув, що це буде A site.
До речі.
Ну і Страгоментал теж це зрозумів. Ставиться пачка тут.
Опа!
Але зачекаємо, ще залишається Морік і, можливо. Ні, немає defuse кітів, не буде сідати дефати.
Він забайтить, точно.
Фейкує.
Але дивись, що цікаво, у Моріка один хелспоінт, йому треба нереально акуратно відіграти. І він це робить! І буде вбиває!
Ай-яй-яй! Морік вбив! Якби він, якби зараз Строгоментал розвернувся, якби зараз Морік його не вбив, це ж могло так бути. Ну, я, він дуже погано зажав, дуже погано заспреїв.
Я з тобою згоден, а знаєш що ще? А це виграний раунд два в чотири для команди Hellwave.
Це два в чотири, так, це два в чотири від Моріка та від Сіртейна.
Трошечки задрожали, схоже, що руки у, у Моріка в кінці.
Ну, можливо, до речі, але все ж таки, давай так, він переміг, а значить, діло зроблене. Все прекрасно.
Так, так.
Пістолети команди Чінсао Пінчелін і, ну, Hellwave має це забирати, хоча тут, до речі, Шаріпіч в таким стоїть, а ну, поставить. О, який таймінг! Який таймінг! Щойно зловив для себе Шаріпіч, просто відійшов в моменті, коли Сертейн виходив рівно йому на приціл. Не влучає Домін. Не влучає, але Optimus Prime виходить на вбити. Ой, Optimus Prime несеться далі, double kill, прекрасний. Ситуація вже в п'ять три, ну і якось Strong Mental може зараз смока тут зловити і підловлює він Optimus Prime, якого було low H P. І о-хо-хо-хо-хо!
Ой-ой-ой, Тренчбой! Але тим часом уже всі гравці Hellwave вийшли на пустий A-site, встановлюється пачка, пробує якось знайти для себе далі kill. А, Хаммер фор Кей, до речі, double kill робить доволі легкий для себе.
Уху-ху-ху-ху.
Ну і це десятий раунд для Hellwave. Ми все ближче і ближче підходимо до кінця гри.
Так, і мені ще здається, що я трошечки з предіктом своїм, так би мовити, обісрався, <laughs> тому що Чінсао і Пінчелін ще ні разу не взяли раунда в другій половині, і вже чотири підряд програють команди Hellwave. А якщо так подивитися, на секунду відкрий таб, якщо можеш, Dressy. Да, вони вже сім раундів підряд програли команді Hellwave.
Ой, який молік від Хаммер фор Кея, до речі.
Тобто це... Так, так, до речі, я теж це помітив. І Хамовка йде, летить до Доміна, Доміно вбив першого, і Доміно розміняв. Оптімус Прайм все-таки його бив. Строго Мендал тут грає так дуже хитро. І Оптімус Прайм не може його знайти, вбиває, добре, а немає інформації по другому гравцю, до речі, а це дуже може стати таким козирем в рукаві. О, або як тебе виключив Сертейн, все-таки. Ситуація чотири два, пристрілка, Тренчбой вбиває Люркера. Добре, непогано. У нас Шаріпіч єдиний гравець, який знаходиться як найближче біля Б, хоча б десь біля Б. Давай так. І зараз, в принципі, він би міг вбити от нас Оптімуса Прайма, який тут бігає, стріляє, стрибає. Ну і...
Ой, диви, у нас тут Сіртейн, до речі.
Опа.
Не дасть пройти в рампу.
А, до речі, дуже гарну позицію він зайняв.
Ой-ой, але там Шаріпич забирає Моріка.
Опа.
Чомусь у нас знову є якісь невеличкі візуальні баги. Ой, Оптімус Прайм повинен зараз забирати.
Але...
Повинен, повинен, так, забирає першого Шаріпича, забирає ще й другого Тренчбоя.
І ще другого! І другого!
І це мінус чотири від Оптімус Прайма.
Угу, угу. Це мінус чотири від Оптімуса Прайма та... Ну, давай так, на тоненького виграли, тому що ситуація була, якщо не помиляюся, два в чотири для команди Чінсао Пінчелін, і вони майже це виграли, залишившись два два, лише досить так...
Ну так, це було близько. Ну, знову ж, ось бачиш, знову, за що я і кажу. Є Optimus Prime, який розкручується на мінус чотири, є Морік, який виграє два в чотири. Ось ті самі хайлайти, за які, які цікаво дивитися.
Да, да.
Є ен ікс Step, який просто плюс В летить і вбиває абсолютно всіх, абсолютно всіх на своєму шляху і не залишає ні єдиного шансу команді опонентів.
Ого-го! Ого-го!
І ось що ти поробиш з такими гравцями, коли просто, ну, видають якісь неймовірні хайлайти.
Просто.
Умовно, там е, Skibidi Toilet їх можуть виграти, да, які там U S L Sicarios в паралельному матчі рознесли. Ті самі U S L Sicarios, але інші, ну, ніби поки не виглядають як конкуренти Hellwave.
Так, так. Ай-яй-яй. До речі, ду- тут поки що вбивають у нас розмін на розмін йде, ситуація два в чотири, вбиває ще у нас Абу, але все-таки залишається Домін один в три. І я з собою згоден повністю, що це досить потужно, це досить гарна гра від команди Hellwave. Просто вибігти, поставити два хедшота, зайняти A-plant і виграти цей раунд. Приблизно такий план був у нас у Nextstep та у команди Hellwave, щоб перемагати.
Ну ось бач, навіть Сіртейн умовний не грає. Ну, типу, нуль п'ять К Д, сім дванадцять, ну там трошки більше, ніж нуль п'ять. Але все рівно, ну він не грає, давай так.
Ну, та, ну нуль шість.
Ну і, але все рівно це компенсується тим, що у нього є хайлайтери в команді, які, ну, типу, видають кожен раунд мультикіли дуже важливі, і цим виграють гру.
Та, да.
Ну і це матчпоінт для Хелвейвів.
Мгм. Це матчпоінт для них, і скільки, якщо я не помиляюся, дев'ять раундів поспіль для Hellwave у цьому матчі. Да, дев'ять раундів поспіль, я не помилявся.
Так, дев'ять.
І, до речі, що саме цікаво, перед цим у нас Домін, якщо не помиляюся, він у нас головний у CHINSAO PINCHILIN, в тому плані, то, що він і Гел, ну, точної інформації я не маю. Ось, е, саме Домін... Ой-ой-ой, тут поки що тренчбой!
Ой, Тренчбой! Тренчбой! А я був Тренчбой!
Ну,
Що вони роблять?
вони повністю зупинили вихід команди Hellwave. Next Step залишається один в п'ять, перший кіл є. До речі, щось це нагадує мені, у попередній, е, першій половині була дзеркальна ситуація командами, коли залишився хтось один із команди у нас. О, Аябу, що ставить. О боже, дванадцять сім.
До речі, там зараз в чаті помітили не дуже добрі повідомлення. Hammer чотири написав G G, навчіться грати.
А що, що там писали? А. О боже. Але от бачиш, до речі, ми таке не поважаємо, і от йому карма зразу же в лице.
Ми таке не поважаємо.
Джі джі написав, навчиться грати, і зразу же програв і перервав серію з дев'яти раундів. З десяти. Виходить, що. Ой, Шаріпіч непогано заскочив, тут зараз можна знайти в центрі фраги.
Ой-ой-ой-ой-ой, Шаріпич, як же він, як же він запригнув!
Перший є.
Шаріпич забрав Сертейна! Як він це робить?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну і це вже два в чотири для Хелвейвів.
І ситуація... Ну, дивися, можуть вони зараз якось показати то, що все-таки не нам не грати. Оптимус Прайм, добре, дотискає Строгоментелі, це було дуже близько.
Дуже багато здоров'я втрачає.
Так, Оптимус Прайм ще вбиває одного!
Ой, зачекай! Уже два в два ситуація.
Хамерчик перестріляє! Або, а, а я бою Хамерчик. Хамерчик перестріляє його!
Яй-яй, це вже Хаммерчик, Оптимус Прайм, ситуація два в чотири, і це вже один в два в меншості За Пінчелін, Тренчбой знову залишається, підбирає калаш.
Головою!
Не буде очікувати тут опонента, і це тринадцятий раунд для Хелвейвів.
Ні. Ні!
Це два в чотири, закінчується ця гра рахунком два... Точніше, два в чотири клачем із рахунком тринадцять сім.
тринадцять.
Боже, як ж це було сильно, як ж це було потужно. Добре, а зараз ми з вами відправляємося на невеличку перерву, де вже повернемося до вас за мить у, як я казав, якомусь дуже